Привіт, це Марічка Набока і програма «Молодь Плюс». І сьогодні я вирішила поговорити про події та людей, які надихають нашу програму та вас, наших слухачів та глядачів. Отже, згадуємо наші найяскравіші історії про людей, які роблять Україну сильнішою.
Я взагалі подорожував без грошей. Це був один із способів показати, що подорожувати можна.
Даже в Стокгольме, где находится шведский флагман Ваза, вот у них два корабля на столицу. В Запорожье минимум четыре.
Я ніколи не виступала, коли перед тобою стоїть бетер, який вже наготові виїжджати кудись. І він там <laughs> стоїть, а ти там пляшеш.
Якщо тобі не лінь працювати, ти можеш не дбати взагалі про гроші. Тобі буде де жити, тобі буде що їсти, і з радістю, задоволенням всі будуть з тобою спілкуватися, і навчатись ти будеш тут кожен день чомусь цікавому.
Обурило те, що наші мужики, які сидять і почали косити від армії, всі дружно почали боліти, всі дружно почали криво ходити і взагалі.
Вісім років тому успішний директор приватної кіностудії у Києві Леонід Кантер мігрував з дружиною на хутір на Чернігівщині. Тепер його прикладу послідувало все більше і більше людей, і на колись пустинному обирку вже заселено тридцять три хати. Тож екскурсію відродженим мистецьким хутором «Обирок» проводив Радіо Свобода, Леонід Кантер, його засновник, режисер та боєць АТО.
Ну, це моя хата, тут я мешкаю. Заходьте, будь ласка.
Природа і мистецтво – ось секрет здорового гармонійного життя від обирківців. Причому і першого, і другого тут вдосталь. Головне, вважають місцеві, вміти це відчувати і насолоджуватись життям. Вісім років тому успішний директор приватної столичної кіностудії Леонід, втомившись від брудного повітря та міського стресу, разом з дружиною мігрував на хутір. Говорить, занедбаний та покинутий Обирок полонив своїми надзвичайними краєвидами.
Ми навіть в хату не заходили. Ми купляли хату, коли просто вийшли на цей пагорб. Тому що коли сідає сонце, воно починає сідати і отак от сідає, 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 сідає. І щовечора ми бачимо просто неймовірні заходи сонця, там і рожеві, і помаранчеві, які вони тільки не бувають, половинки, четвертинки того сонця.
З кожним роком приклад Леоніда надихав все більше людей. Тепер у колись пустому Обирку постійними мешканцями заселені тридцять три хати.
А чого ви не в школі?
А я була в школі.
А сьогодні що, нема занять?
Ні, сьогодні вихідний.
Mm.
Є і спеціальні будиночки-хостели для гостей. А оскільки хутір мистецький, житло відповідне. Є навіть хатка бандерівської баби Яги.
І тут повішати отакі всякі штуки буде. Книжки тут, звичайно, відповідні. Бачите, бачите? Граф Дракула. Це називається банка Патріота. Ви знаєте, що mm. бандерівці вони їдять немовлят. І ось це законсервованого такого.
Прогулюючись територією хутора, можна також натрапити і на садок Іллічів.
Це називається в нас сад занепаду імперій. Видно, як природа легко і безжалісно нищить все, що люди думали, що це вічне.
Окрім інсталяцій, є в Обирку і власний кінотеатр, кіносарай, а також майстерня, баня, кухня, музична сцена і ще багато іншого. І все це зроблено руками мешканців та гостей хутору. Для того, щоб все це повноцінно функціонувало, в Обирку існують обов'язкові правила та розклад, які обговорюються та ухвалюються на засіданнях ради хутора в спеціальному місці.
Це наш центр громадської активності або по-простому клуб. В цьому ж самому приміщенні йдуть заняття школи, школа «Зелене плем'я». Тут же проходять концерти, виставки, різноманітні майстер-класи тут відбуваються.
Щороку на території хутору проводяться різноманітні фестивалі. Сюди приїжджають люди з усього світу. Щоб по-справжньому відпочити, говорить Леонід, не обов'язково витрачати тисячі гривень. Більше того, гроші взагалі не потрібні.
Якщо тобі не лінь працювати, ти можеш не дбати взагалі про гроші. Тобі буде де жити, тобі буде що їсти, і з радістю, задоволенням всі будуть з тобою спілкуватися, і навчатись ти будеш тут кожен день чомусь цікавому.
Головні правила Обирку – сміття прибери, голодного нагодуй, сумного обійми. В планах налагодити мережу мистецьких хуторів для подорожей та обміну досвідом, а також оформити природний заказник, через який вже довгий час обирківці конфліктують з місцевою сільрадою. Попри позитивні висновки екологів і згоду чернігівських чиновників, депутати відмовляють в оформленні. Мовляв, через це селянам не буде де рубати дрова, збирати ягоди та гриби. Леонід же здаватися не збирається, вірить у хутора велике майбутнє. Ольга Коренєва, Чернігівщина, спеціально для «Молодь Плюс».
Журналіст та блогер Богдан Логвиненко об'їздив вже п'ятдесят чотири країни світу і всі практично без грошей. Яка ж у нього мета, окрім отримання нових вражень? Виявляється, вплинути на українців, які звикли сидіти по хатах. Це літо Богдан Логвиненко розпочав із масштабного проекту «Українер». Разом із командою їздить куточками України і збирає інформацію про їжу, культуру та географію України. Отже, результатом цих поїздок стануть фото, відео, а також путівники кількома мовами. Вже хочу поїхати у мандрівку і прочитати ці книжки.
Українцям треба глянути свіжим оком на свою країну і не боятися рушити з насидженого місця. Своїми мандрівками Богдан Логвиненко сподівається підштовхнути їх до цього. Хлопця ловимо в одному із сіл Закарпаття. Він заїхав у форельне господарство, де відновлюють природоохоронні види риб. Звідси здійметься на полонину, щоб зафіксувати світанок у Карпатах.
Я взагалі подорожував без грошей не тому, що в мене там зовсім не було грошей, а тому, що Це був один із способів показати, що подорожувати можна доступно. Це по-перше. По-друге, я їздив автостопом, щоб познайомитися з людьми, і в мене була машина, наприклад, але я все одно подорожував автостопом. Ми зараз подорожуємо в трошки іншому форматі, і ми заїжджаємо до людей, які щось роблять, щось створюють, зберігають якусь культуру.
Один з найколоритніших персонажів з цієї подорожі – німець Мішель Джекобі. Чоловік розводить буйволів у дикій природі Закарпаття, яких до радянської влади тут були тисячі. Пожили кілька днів хлопці і в ромському таборі.
Ми в проєкті висвітлюємо надихаючі позитивні речі, то ми не пишемо про щось, що вмирає, занепадає. Ми хочемо трошки надихати, і це просто наш формат. Із Закарпаття досить багато людей виїхало на заробітки, тому це також приклад для, для багатьох закарпатців, що можна робити, не виїжджаючи кудись.
За новим проектом Логвиненка слідкує вже понад десять тисяч підписників у соцмережах. У кожному регіоні блогер має своїх місцевих експертів. На Закарпатті це вчитель місцевої школи мистецтв і фудблогер Траян Мустяце.
Описуємо особливості регіональної кухні, ну, власне, закарпатської. Виноградівський район, Берегівський район, це там більш така венгерська кухня, вона там домінує.
Багато візуальних матеріалів, зібрані у проєкті, показують нашу країну зовсім з іншого ракурсу, переконують хлопці з експедиції «Українер». Подорожувати може кожен, треба вийти за рамки власної зони комфорту і все.
В Україні стільки неймовірних місць. Особисто я ще не була на Хортиці. У Стокгольмі лише два човни, а у нас вже чотири, каже керівник реставрації човнів заповідника Дмитро Кабалія. Адже на черзі в нього відновлення бригантини вісімнадцятого сторіччя. Вже майже п'ятдесят років науковці борються за створення музею річкового судноплавства на Хортиці, а поки працюють буквально на ентузіазмі. Про людей, захоплених своєю справою, дивимося далі.
Напівтемні ангари. У них наукові співробітники національного заповідника Хортиця реставрують старовинні човни. Одним з перших відновили човен тридцятих років дев'ятнадцятого сторіччя. Його підняли з Дніпра у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Поряд з човном ємності з консервантом. У них частина дюпель шлюпки періоду російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять сьомого року. Їх після консервації встановлять на човен, над яким зараз працюють.
Когда нос был поднят в две тысячи десятом году, все это продолжало оставаться на дне. И вот через пять лет мы решили поднять все, что там есть. Мы провели раскопки, выкопали массу новых деталей, их порядка пятидесяти. Здесь мы впервые получили вот такие четкие подтверждения того, что в конце русско-турецкой войны эти корабли их сжигали. Часть кораблей была сожжена, потому что вот эти доски, по ним хорошо видно, что они горели.
Науковці вже практично повністю реставрували три старовинні човни. На черзі відновлення бригантини вісімнадцятого сторіччя. Її підняли з Дніпра біля Хортиці у дві тисячі четвертому році.
Даже в Стокгольме, Вот где находится шведский флагман Ваза, вот у них два корабля на столицу. В Запорожье уже их минимум четыре. И, в принципе, можно будет поднять еще, потому что есть корабли. Но действительно музея нет. Вопрос этот поднимался, ну, скажем так, он остановился на уровне создания эскизного проекта.
Вже майже п'ятдесят років науковці пропонують створити на Хортиці музей річкового судноплавства. Вартість проекту близько двадцяти мільйонів гривень. В обласному департаменті культури і туризму констатують, реалізувати його можливо спільними коштами місцевого і державного бюджету, а інакше грошей не вистачить.
Проекти можуть підніматися виключно консолідовано з, ну, рівнозначними чи, можливо, різними фінансуваннями і державного, і місцевого рівня. Але якщо це пов'язано з островом Хортицю, то ми, ми завжди працюємо з міністерством, відповідно, державний бюджет, він більш потужний і може потягнути такого зразка об'єкти.
А поки що старовинні човни на Хортиці чекають на нові музейні доки для себе. Керівник проекту їх реставрації Дмитро Кобалія дивується такій неквапливості у створенні музею, адже він може стати ще однією туристичною перлиною Запоріжжя.
Такой музей – это не просто дорогая игрушка, это то, что действительно могло бы привлекать внимание и к городу, и к его развитию. И мне самому странно, почему у нас люди, к сожалению, этого до сих пор не поняли и не понимают.
Та навіть за відсутності музею туристи можуть побачити відновлені човни. У національному заповіднику Хортиця організували спеціальні екскурсії до місця їх зберігання.
Відеогра в тринадцять, мобільний додаток в чотирнадцять. Українські школярі дедалі частіше заробляють гроші завдяки знанням новітніх технологій. Так Владислав створив свій мобільний додаток уже в школі. А десятикласники, що винайшли смарт-гантелю, залучили до свого ай ті-стартапу інвестиції на мільйон гривень. Так, такі хлопці і дівчата таки стимулюють працювати ефективніше.
Чем прочнее деталь закреплена на платформе, тем точнее будет печать. Печататься будет пятнадцать минут.
Ось так у форматі інтерактивних лекцій та майстер-класів школярів у таборі «Профмісто» навчають новим професіям. Діти вчаться друкувати на три де-принтері, програмувати і навіть створювати комп'ютерні ігри. Одну із лекцій для них читає вже успішний сімнадцятирічний розробник Владислав Іванов.
Должны найти то, что для вас интересно. Надо пробовать, надо тестировать что-то. И не надо как бы верить в то, что кто-то вам поможет стать ай ти.
У восьмому класі майбутній розробник Владислав почав захоплюватися програмуванням. Працював над ігровим додатком, в якого було щонайменше тридцять тисяч користувачів. Хлопець зізнається, свій перший заробіток отримав у чотирнадцять років, але не від створення програмних продуктів чи стартапу, а викладаючи програмування. На перші власні кошти придбав деталі для три де-принтера і невдовзі сам його зібрав. Пізніше у складі команди став переможцем STEM-хакатону Microsoft та Intel, представивши проект із переробки пластику на три де-принтері.
То есть мы перерабатывали пластиковые бутылки в то, что Вот печатай, печатай там, хочешь напечатать там бутылку еще одну, знаете, то есть переработали бутылку, напечатали бутылку. Или если говорить о более полезных применениях, то это, к примеру, взять, распечатать там гаечный ключ или э, там распечатать какую-то, знаете, предмет, который необходим людям в той же Африке, да, когда у них нехватка э, тех вот этих самых главных, основных вещей, и когда мы их можем производить буквально вот в считанные часы, используя вот этот пластик.
На відміну від Владислава, тринадцятирічний Артем поки ще не отримав свій перший прибуток, але заробляти планує вже за місяць. Він викладе власноруч створену комп'ютерну гру у онлайн-каталог. А починалось усе дуже спонтанно.
Захотелось попрограммировать и что-то создать такое большое. Потом я начал интересоваться движками, какие есть, выбирать там, и нашел этот движок. Э, Учился где-то неделю.
Артем вигадав власний сюжет. Це гра на мислення, в якій потрібно буде шукати ключі, відкривати нові двері та намагатися знайти вихід навіть із власного сновидіння героя. Також Артем планує заробляти на власному YouTube-каналі. Туди він завантажує відеоролики із тим, як сам проходить комп'ютерні ігри. Спочатку батьки хлопців сварились на сидячу роботу і велике навантаження на зір, а тепер повністю їх підтримують. Євгенія Тюхтенко для «Молодь Плюс».
Круті школярі, однак насичене і цікаве життя можна вести і тоді, коли вам за вісімдесят. Це власним прикладом доводить киянка Галина Олександрівна Горяна. Вона продовжує займатися спортом і планує створити свій клуб активного довголіття. А вісімдесят третій день народження вона зустріла на лижах у Канаді. Хотіла б і я бути такою активною у свої вісімдесят.
Свій вісімдесят третій день народження киянка Галина Олександрівна Горяна зустріла на лижах у Канаді. У минулому вона була професійною спортсменкою, займалася гірськими лижами. Після пережитої травми хребта фактично знову вчилася ходити. Вже після травми до п'ятдесяти років виступала за збірну університету в складі студентської команди. А в шістдесят уперше взяла в руки ракетку і почала грати в теніс.
Случайно. Мои друзья играли в теннис. Мне очень понравилось, говорю, я хочу. А ты умеешь? Я говорю, нет, ну хочу. Да, на ракетку.
Наразі Галина Олександрівна тричі на тиждень відвідує тренування з тенісу і сподівається поїхати на турнір в Туреччину. Маючи великий досвід у спорті, вона хотіла би ділитися ним з іншими.
У меня и травмы, и так далее. Большой опыт. И я считаю, что я обязана передавать свой опыт людям. Это просто моя миссия на этой земле. Каждый должен иметь свою миссию. И мне это нравится. Надо делать то, что тебе нравится. Тогда ты живешь с удовольствием и любишь жизнь.
Галину Олександрівну обурює, що тривалість життя у пострадянських країнах нижча, ніж, приміром, у Японії. Для того, аби змінити ситуацію, вона планує створити в своєму районі клуб «Активне довголіття».
Нельзя, чтобы мы жили так мало. Почему наши братья по разуму живут дольше, чем мы? Что у нас другие головы? Все зависит только от человека. И я хочу создать клуб «Активное долголетие».
Маючи дві освіти – медичну та фізичне виховання, Галина Олександрівна вже проводить лекції та вебінари. На її думку, щоб бути здоровими і жити довго, потрібно не забувати про чотири речі – правильно харчуватися, багато рухатися, мати душевну рівновагу та улюблену справу. І найголовніше – любити життя. Яна Борщ для «Молодь Плюс».
Ось так і молоді, і старші жінки показують свою силу, сміливість і хоробрість. Більш ніж сто жінок, які підписали контракт на службу у Збройних силах України, пройшли тренування на Яворівському полігоні біля Львова. Мама двох синів Катерина Возняк теж підписала контракт на службу в армії. Торік півроку вона була добровольцем у зоні бойових дій у батальйоні ОУН. Єдина серед чоловіків. Каже, називали її мамою.
Наприкінці січня мама двох синів Катерина Возняк з Вінниччини підписала контракт на службу в українській армії. Торік півроку вона була у зоні бойових дій, як доброволець батальйону ОУН, одна серед чоловіків.
Вони мене називали мать, мамою. Мамкою, мамою. От. Ну, як вам сказати, ні, нічого ніколи пошлого не було з їхньої сторони, хоч їх було багато, я була одна там. Ну, е, так як мені вони дзвонять і кажуть, що такої дружби, як у нас була, не купиш і не наіграєш. Обурило те, що наші мужики, які сидять і почали косити від армії, коли почали повістки, всі дружно почали боліти, всі дружно почали криво ходити і взагалі.
Жінка звільнилась з роботи, чотирнадцятирічного сина залишила у родички. Хлопець хоче стати військовим.
То він каже, мамо, я тобою пишаюся.
Таких, як Катерина, нині у зведеній жіночій роті контрактниць понад сто. Вони проходять вишкіл на рівні з чоловіками. Юрист Іванна Дучак носить на собі двадцять п'ять кілограм, бронежилет, шолом, зброя, а сама важить лише вдвічі більше.
Більше стала бойова, більш така, м, добиваюся своєї цілі. Щось не виходить, спробую далі, щоб добитися того, що я хочу. Ми себе не відчуваємо тут, е, що ми гірші, чи ми, ми на рівні з хлопцями. Ми стараємося бути на рівні і навіть показувати себе краще.
Жінки на полігоні здобувають фах кухарів, артилеристів, розвідниць, начальників складів, лазні. У перші дні звикали до строгих команд, дисципліни військового розпорядку. Не всім було просто. Кожен військовослужбовець вчиться стріляти з автомата і гранатомета, тактики ведення бою, антиснайперській боротьбі, тактичній медицині. Всі проходять обкат танком, щоб психологічно позбути страху перед військовою технікою. Самі викопують рови, вчаться цілитися, ховаються і над ними проїжджає танк.
Нічого, ти встаєш і вже тобі все, все тоді зашкалює.
Нині далеко не всі чоловіки-військовослужбовці толерують присутність жінок в українській армії. Це відчувають на собі контрактниці і вчаться відстоювати себе.
Если с мужчинами я могу материться, то с женщинами я материться не имею права. Все. Это все, все, вся разновидность.
У нас есть вот э, в части мужчины, которые, ну, не понимают, говорят, зачем мы сюда пошли, война не для девушек. Ну, как бы, а кто, как не мы.
Після двох місяців навчання на Яворівському полігоні жінки поїдуть у військові підрозділи, куди їх скерують для проходження служби. У них розпочалось нове життя, яке вони за власним бажанням пов'язали з армією. Галина Трещук, Мар'ян Павлик, Молодь Плюс, Львів.
Чемпіонат світу з ракетомоделювання в Україні, а українська команда – чемпіон Європи. І це все завдяки Михайлові Рябоконю та його команді. Дивимося.
Понад триста спортсменів з двадцяти країн світу приїхали до Львова, щоб позмагатися у майстерності конструювання та запуску моделей ракет. Україна вперше в історії приймає чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Це доводить, що Україна досі залишається космічною державою і не втрачає своїх позицій, переконаний директор і організатор чемпіонату Михайло Рябоконь.
Мы в две тысячи тринадцатом году впервые приехали, заявили свое э, на право проведения чемпионата Европы и чемпионата мира по ракетомодельному спорту в Украине. В номинации на чемпионат Европы мы тогда за нас проголосовало тридцать пять стран из сорока. И мы это мероприятие успешно провели в прошлом году во Львове. И сборная Украины заняла первое место в командном зачете. Мы завоевали тогда четырнадцать золотых, шесть серебряных и семь бронзовых медалей. Это очень высокий результат.
Починання молодих інженерів держава не фінансує, тож за це беруться приватні інвестори. Кілька років тому в Україні Михайло Рябоконь заснував інженерну школу, спільний проект компанії «Ноосфера» з провідними українськими вишами. Тут молоді розробники можуть навчатися і брати участь в конкурсах, щоб отримати гранти для своїх проєктів.
Мы вообще поддерживаем все инновационные э, движения в Украине. Мы открыли инжиниринговую школу при Днепропетровском национальном университете. У нас есть, мы проводим конкурс инженерных стартапов «Вернадский челлендж» ежегодный. В этом году призовой фонд э, грандирования был два миллиона гривен стартаперам.
Для того, аби домогтися проведення чемпіонату світу з ракетомоделювання на території України, довелося потрудитися, адже наші спортсмени не мали коштів їздити на міжнародні змагання і про них у світі майже нічого не було відомо. Наразі фінансовою підтримкою та пошуком інвесторів для ракетомодельного спорту в Україні опікується Михайло Рябоконь. Завдяки йому та його команді Україні таки вдалося отримати право проводити чемпіонат світу цього року, а також вибороти перше місце на чемпіонаті Європи. Яна Борщ для «Молодь Плюс».
У світі добре знають про Україну, зокрема і завдяки гімнастці Надії Васіній. Під час своїх численних гастролей за кордоном вона завжди розповідає про проблеми і прагнення українців. Завдяки їй сотні людей допомагають військовим на Донбасі. А володарі Греммі присвятили їй композицію «Сльози для Києва», почувши розповідь дівчини про Майдан.
Надія Васіна – українська спортсменка зі світовим ім'ям, солістка цирку «Дю Солей» та чемпіонка Всесвітньої універсіади з гімнастики. З-поміж активних закордонних гастролей дівчина завжди знаходить час для поїздок у зону АТО. Військовим допомагає від початку бойових дій на Донбасі, але волонтером була ще за часів Майдану.
Може, не завжди дуже розумно це роблю, тому що я, коли бачу, що потрібна комусь допомога, я можу йти на робити якісь безглузді речі, і <laughs> може це не завжди гарно, там, бігти туди, де дуже дуже <laughs> небажано бути, да, де стріляє, усе літає, а я нічого не знаю, що робити, коли там починаються обстріли чи ще щось, але а, дякуючи там Богу і там моїм друзям військовим, які завжди поруч зі мною, вони мені допомагають допомагати іншим.
Надія переважно відвідує військових із дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Пам'ятаю, коли ми були в Попасній, ну це був просто жах. Десь за сім кілометрів від нас стояли а, сепари. <laughs> І в нас музика була дуже гучна, дівчата співали, я танцювала, скачеш по гільзах, скло <laughs> на підлозі, ну просто жах. Ну тому що це нереально. Я ніколи не виступала, коли перед тобою стоїть бетер, який вже на готові виїжджати кудись. І він там <laughs> стоїть, а ти там пляшеш.
Гімнастка під час гастролей брала участь у Майдані у Чикаго, де велика українська діаспора. Під час тренувань у С Ш А вона розповідала про ситуацію в Україні, тож їй вдалося достукатися до багатьох американських колег.
Я переходила на тренування, на creation, на підготовку шоу, і я плакала завжди, в мене ось ці красні очі. А, і вони, що таке, що таке, що таке? Ну, я розповідати, і вони дуже, їх дуже це тронуло, вони дуже співчували мені, вони мені зробили прапор, вони мене завжди розважали якось емоційно. А, вони мене тягали по деяких зустрічах, де я могла розповідати людям музикальної індустрії, щоб люди знали, щоб їх інтегрувати в наші події.
Володарі премії Греммі Марк Карман та Джейсон Краб, пройнявшись розповіддю Надії, присвятили їй композицію «Сльози Києву». На початку квітня гімнастка виступить із новим сольним шоу у Лас-Вегасі. Там же проведе круглий стіл про ситуацію в Україні та прагнення українців бути частиною Є С. Водночас Надія каже, про Україну у світі уже знають чимало.
Ще коли кажеш Україна, я ніколи не чула о, Russia, Ukraine, вже ні. Я такого не чула. Якщо хтось там мог таке сказати, одразу я чула: "Oh, I'm so sorry, it's my mistake, my fault, I'm so sorry, I know, Ukraine, Ukraine, got it, perfect, Kiev, <laughs> Майдан." <laughs> Я кажу так. І, і це дуже приємно.
Надія каже, скрізь, де вона виступає, розповідає про Україну. Таким чином вона знайомить світ з українцями. Аліна Швидко, Київ, Молодь Плюс.
Це далеко не всі історії, які вразили мене останнім часом, але ефірний час накладає свої обмеження. Тож підписуйтесь на сторінки Facebook і Twitter «Молодь Плюс» та шліть нам історії тих, хто надихає вас. А це була програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Побачимось!